У 1969 році на трек виїхало щось схоже на винищувач. Це був Dodge Charger Daytona. Замість стандартної решітки радіатора він мав гостре як лезо 18-дюймовий носовий обтічник. А ззаду було встановлене гігантське, майже двометрове антикрило на шалених опорах. Воно було таким високим, щоб ловити чисте повітря над дахом автомобіля і притискати задню вісь до треку. Ця машина домінувала. І саме вона першою офіційно подолала бар'єр у 200 миль на годину. Конкуренти були в шоці. Наступного року Крайслер випустив його брата-близнюка Plymouth Superbird, за кермо якого сів сам Річард Петті. Форд відчайдушно намагався наздогнати, випускаючи свої аеродинамічні версії, але було запізно. Крилаті воїни від Мопар були занадто досконалими. Зрештою, ці машини стали занадто швидкими, занадто небезпечними і занадто далекими від того, що стояло в автосалонах. NASCAR був змушений їх заборонити, змінивши правила. Так, епоха найнеймовірніших автомобілів добігала свого кінця. Але епоха найлегендарніших пілотів тільки починалась, і на чолі цієї атаки стояв чоловік, якого вся Америка називала просто Король.